Поки пік, а пиріг водою стік. Помахали ручками, так помахали, активно розбудили ручки.
Заняття у майстерні добра не заважає вимкнення світла. Арт-простір відкрили у липні для дітей-переселенців, які оселилися у Вінницькій громаді. Надія з родиною евакуювалася з Харкова ще у березні. Від обстрілів був пошкоджений будинок сина. Її онука ходить до майстерні з самого відкриття.
Разбиты там окна, все выбило, все. Ну, вроде бы сейчас начинает там какой-то ремонт делать. А мы просто очень страшно было детям, поехали. Из-за детей поехали мы, конечно, вывезли их. Здесь очень хорошие занятия. Внучке так нравится. И сегодня она спала так крепко. Только я сказала на занятие в Мегамол, она быстренько подскочила, быстренько собираться.
Переселенка Олена поїхала з чоловіком, дітьми та мамою з Сєвєродонецька через побоювання за день до вторгнення. У потязі потрапили під перші російські обстріли. Родина оселилася у Вінниці з кінця березня і почали водити до майстерні сина Кирила.
Я уже дважды переселенец. В 2014 году мы уехали с мамой из Луганска. В этом году уже с двумя детками. Пришли уже, наверное, несколько месяцев ходим. Ребенок безумно доволен, очень крутой коллектив. Люди просто создают такую атмосферу домашнюю, позитивную. В октябре месяце мы узнали, что нашего жилья нет, но сильно-сильно пострадало.
З дітьми працюють волонтери. Тетяна сама переселенка з окупованої частини Херсонщини. У Вінниці з чоловіком і сином. Працює вчителькою початкових класів. Каже, вперше прийшла до торговельного центру за допомогою, але після пропозиції працювати з дітьми залишилася.
Діти, які приходять першого разу, то ми намагаємося їх заспокоїти, розважити, відволікти. У нас проходять заняття тематичні. У нас так як і пісочна терапія є, і майстер-клас, якусь ми поробку виготовляємо. Також ми переглядаємо мультфільм, обговорюємо їх. Приходили дітки, які не хотіли відриватися від батьків, вони були злякані, тому що попадали під обстріл, коли вибиралися з території окупованої. Є прогрес, коли ми бачимо, що дітки, які перші рази приходили такі стривожені, збентежені, а потім вони сюди біжать, не хочуть звідси виходити.
Майстерня – один з проєктів організації «Полум'я надії». До майстерні за час повномасштабного вторгнення звернулося понад 1000 дітей.
Ми докуповуємо постійно щось. Ось закупили басейн такий сухий сьогодні, щоб робити більш цікавіше для дітей. Останню суботу місяця ми робимо заходи Масові для родини переселенців. Там багато подарунків, призів завжди, смаколики дуже якісні, програма, жива музика.
Майстерня добра працює з понеділка по п'ятницю. Є три сеанси – о 10, 12 та 14 і тривають по 1,5 години. Заняття для дітей від 3 до 12 років. Перші два – для дошкільників. Данило Черниченко. Новини на Суспільному. Донбас.